Є потреба трошки дати пояснень з приводу ситуації з відключеннями окремих житлових будинків в місті Павлоград від централізованого опалення. Почалося з того, що в минулому році на замовлення підприємства було розроблено схему оптимізації теплопостачання міста Павлоград. І, зокрема, цим документом передбачається ряд заходів для того, щоб оптимізувати роботу підприємства, зменшити затрати і тим самим стримати тариф. Зокрема, серед тих заходів, які запропоновані до впровадження схемою оптимізації теплопостачання міста, одним із пунктів було це заходи з відключення тих житлових будинків, теплопостачання в які, по суті, вже абсолютно нерентабельно і, більше того, глибоко збитково. Ці будинки, одразу зазначу, що вибиралися будинки, опрацьовувалася інформація. Перш за все, це скільки квартир залишилося з централізованим опаленням із загальної кількості, який відсоток оплати за спожите тепло тими споживачами, які залишились на централізованому опаленні, технічні, скажімо так, складності з обслуговування і постачання теплової енергії безпосередньо в ці будинки. Що я маю на увазі по останньому пункту? Інколи є будинки, які розташовані віддалено, дуже віддалено від котельні, причому на магістральному трубопроводі, на якому буквально знаходиться лише один будинок. І, звичайно, в таких випадках дуже збитковим є питання теплопостачання. Тут варто додати, що не було так, що якщо якийсь один із параметрів є, значить цей будинок уже підпадає під відключення. Ні. Мова йде про те, що якщо всі три пункти, вони збігаються. Тобто, якщо є проблеми по всім трьом пунктам. Перелік будинків, які підлягають відключенню, можна дізнатися, зателефонувавши в абонентський відділ нашого підприємства. Важлива інформація, яка турбує також абсолютно всіх мешканців тих будинків, які підпадають під відключення, це нарахування за послуги. А саме так звана умовно постійна частина тарифу нашого на теплопостачання. Вона продовжує нараховуватися, адже у нас тариф розрахований і затверджений з урахуванням того, що він діє з жовтня місяця по жовтень місяць, а не виключно на опалювальний сезон. Тому припинення нарахувань на умовну постійну частину відбудеться виключно після складення акту про відключення житлового будинку. Таким чином, уже в платіжках за послугу люди побачать, це відобразиться в платіжках, ті, які вони отримають за червень місяць, тобто за травень.